Всім привіт! Ще не дороблена, тільки так колеса транспортні понаживляв по граділях. Ну, відносно, скажем, сойдет. <laughs> Ото так. Тутечко цей перший перекидав я туди-сюди. Ну і щоб його вирівняти, отутечко шиночку підмостим, і він підніметься. Отакечко получилося. Закидається так, як, ну, в обичних сцепках. Я думаю, тут показувати дуже нема що. Купа металу. Люди роблять полегше. Зуб ось старий нормальний, ну, скажімо, по довжині чи як. Де і не оттягував, борони попадались, де пооттягував. Та як бачили, ну, на ковальні оттягувати набагато проще. Цепки, думаю, не порвуться. Так, поставив зимню резину, бо все ж таки буде по ріллі їздить, вдруг буксуватиме. Так що встановив зимню, йолочку куплять, думаю, нема сенсу, а зимня вона вигрібатиме ріллю нормально. Цепки понаварював так. Понаварював металу, щоб було, як писали, купа металолому. Щоб було важке, непідйомне. Так скажем, люди ж роблять полегше там, так як писали. А я роблю важке, купа металу. Насобирав оце. Кому понравилась сцепочка, ставимо палець вверх, я думаю. Так, ще осталось транспортне переробити вже. Уголок із заводського, скажем, мотиги чи з чого воно є. Будемо завтра займатися вже, дасть Бог здоров'я. Виставимо транспортне, пообварюємо, подосверлюємо і будемо фарбувати.
Висоту десь 25-27 сантиметрів буду виставляти, так як у ПС-ка. У транспортному я заміряв, там десь 25 сантиметрів від землі. Так що я думаю, і на борони тут вони на метр довші, то така висота піде.